З нами Кирило Міненко на прямому зв'язку, це керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Детальніше про це в тому числі зараз поговоримо. Наші вітання, пане Кирило.
Добрий день.
А от хочеться розуміти, 18 з хвостиком тисяч від початку роботи послуги, а це яка частка від загальної кількості от подачі заявок? Наскільки вагома?
Це досить вагома частина. У нас цей офіс один, який працює на всю територію України, і він обробляє всі заявки через Дію. Він створений в першу чергу для тих громадян, які не можуть прийти в органи реєстрації актів цивільного стану з тих чи інших причин. Тому що можна не тільки вдома на кухні бути вдвох з мобільними телефонами і не хотіти кудись вийти, а, наприклад, якщо наречена була вимушена виїхати за кордон, а наречений є тут, в Україні, або навіть воює на передовій, тобто це можливо зробити навіть якщо хтось перебуває за кордоном. Саме для такої категорії громадян придумувався і створювався цей сервіс. І ми бачимо, що попит все зростає, зростає, зростає. Ми додаємо державних реєстраторів для того, щоб повністю покрити бажання людей одружитися онлайн. Хоча і класичні методи одруження, тобто коли наречений, наречена в білій гарній сукні іде в зал і одружується безпосередньо в органах реєстрації актів цивільного стану, так само популярні. Тобто держава спонукає створювати сім'ї, навіть якщо ви знаходитесь окремо один від одного вимушено зараз, але ви маєте таку можливість.
А що по розлученням, пане Кирило? Бо ми про таку, знаєте, позитивну сторону, а інший бік, що у нас з розлученнями в Україні?
Стосовно розлучень, держава спонукає тому, щоб сім'ї були і сім'ї були міцні. Тому на розлучення громадянам дається 30 днів подумати. Тобто ви спочатку подаєте заяву про розлучення, можете її подати як вживу, так і онлайн. А потім, після спливу 30 днів, ви мусите прийти в орган реєстрації актів цивільного стану і зареєструвати розлучення. Якщо заяву ви подали, але потім не прийшли, ви не вважаєтесь такою людиною, яка розлучена. Розлучення в органах реєстрації актів цивільного стану відбувається, якщо немає неповнолітніх дітей, а якщо є неповнолітні діти, то їх потрібно їхні права захищати, визначати, з ким і як вони проживають, тому це прерогатива виключно суду. А вже між судом і органами реєстрації актів цивільного стану встановлений взаємообмін, і якщо громадяни були розлучені за рішенням суду, направляється автоматично і реєструється в реєстрі актів цивільного стану все автоматично вже на підставі рішення суду.
То що каже статистика про кількість, скажіть нам?
Зараз у нас вона варіативна, але ми бачили, що українці в важкі часи, в часи ковіду, в часи повномасштабного вторгнення більше одружуються, ніж розлучаються. І це максимально позитивно. Чому? Тому що ми думаємо, напевно, про хороше, і коли трапляються негативні негативні речі. Українці якраз хочуть створювати сім'ї, і це максимально позитивно.
Скажіть, а це ж, мабуть, неможливо відслідкувати. Онлайн був укладений шлюб там на, не знаю, на роки, десятиліття, чи так, на декілька днів, ну, типу, синдром Лас-Вегасу. Я до чого? Не плануєте впроваджувати розлучення онлайн оці от? Там, де немає дітей, там, де немає спільно набутого майна, там, де вони тупанули і, може, там в пориві пристрасті якоїсь, та не туди натисли і стали чоловіком і дружиною.
Не на ту галочку натиснули, ти що?
Ну, це все були жарти і меми, коли ми запустили цей сервіс на рахунок того, що два куми трошки в дії щось ввечері не так натиснули.
І вирішили, що вони ідеальна пара, да?
Так. Це, звичайно, все меми. Яким чином відбувається онлайн-одруження? Спочатку відбувається подача заявки, погодження її іншою людиною з застосуванням електронних цифрових підписів. Далі наш орган реєстрації актів цивільного стану, цифровий офіс, він переглядає ці заявки, чи дійсно цих громадян можна одружити, чи у них немає, чи вони є повнолітні, чи у них немає вже зареєстрованих шлюбів. Тобто, якщо їх можливо одружити, призначається за вибором наших наречених день сесії, коли відбувається відеоконференція. І відбувається відеоконференція, на якій є чоловік, дружина майбутні і ведуча. Ведуча їм роз'яснює повністю їх права, і після цього вони мають підтвердити в відеоконференції, що так, вони погоджуються одружитися, і вони розуміють, що вони створюють таким чином подружжя, сім'ю. Після цього вже реєструється актовий запис, вони його бачать в Дії, і по Укрпошті доставляються відповідні свідоцтва додому кожному з них. Тобто максимально зручно, нікуди ходити не потрібно. Тобто помилитися тут неможливо, ніякі галочки поставити, якщо людина не хотіла, неможливо, тому що є такі запобіжники, як навіть роз'яснення прав в режимі онлайн-відеоконференції, так як ми зараз фактично з вами спілкуємося тільки по захищеному каналу і з електронним цифровим підписом. Далі, якщо громадяни потім хочуть розлучитися, тобто на це вже дається місяць, як я і говорив. Стосовно електронного розлучення в такому самому вигляді, як відеоконференція, ми зараз досліджуємо, чи це варто робити, і стосовно попиту, чи він буде користуватися в майбутньому, не виключаємо, що такий сервіс, якщо він буде потрібен нашим громадянам, буде, тому що в дійсності, якщо так само подружжя зараз з тих чи інших причин разом не живе, і один, і інший з подружжя хочуть розлучитися, тому що в органах реєстрації можна розлучитися виключно, якщо є згода двох з подружжя, то чому би ні, якщо це їхнє волевиявлення, воно обдумане, і у них є 30 днів для того, щоб поміняти поміняти своє рішення, але вони на ньому настоюють, чому б не спростити їм такий варіант і не також мати можливість їх розлучати онлайн. Тому ми зараз над цим працюємо і думаємо.
Пане Кирило, жарти жартами, але ми бачимо, що в світі набуває тенденція, коли люди одружуються самі з собою або одружуються, я не знаю, там, з ляльками, з котами, з псами. У нас такі варіанти були, фіксували, і що найдивнішого ви фіксували з онлайн-замовлень на шлюб з чим або з ким?
Онлайн одруження, воно хоча ніби вигляд має таке, ніби що це там можна щось випадково зробити або одружитися з тим, з ким ніби це є нелогічним, як там стосовно новин там з комп'ютером, з штучним інтелектом чи ще з того, що ви говорите. Однак в дійсності це серйозна річ, і вона просто заміняє безпосередній прихід в ДРАЦ і регулюється законодавством України. По законодавству України шлюб – це союз жінки і чоловіка, які мають на це право, досягли відповідного шлюбного віку. Тобто у нас в Україні не може бути інших варіантів, окрім одруження жінки і чоловіка.